Кума вперше в ліжку з кумом. На самому початку акту вона його попередила: «Якщо я заплачу, ти не зупиняйся». На що отримала моментальну відповідь: «Якщо я зупинюся, не плач». Я оце, куме, помітив таку річ. Якщо я зранку встану з правої ноги, то день буде вдалим. Але є один нюанс. Якщо моя дружина встане невиспана, то до сраки та моя права нога. Кохана, я в твоїй кишені знайшов чоловічі труси. Як ти це поясниш? Ну, знайшов та й знайшов. Носи на здоров'я. Хлопець у дівчини запитує: «Ти завтра вільна?» Так, вільна, а що? А, я так і знав, що ти нікому не потрібна. Приходить дружина додому, а чоловік уже п'яний в хлам. На столі недопита пляшка горілки, ледь-ледь на денці залишилось. Вона йому каже: «Ти чому п'яний? Ти ж до доктора їздив».
Не репи, я був у доктора. Він мені дав пігулок, приписав бути в теплі і багацько пити. Я прийшов, а у відрі ні краплі води, хотів чаю заварити.
І що, треба було горілку дудлити?
А нє, мав такий слабий до криниці бігати.
Дружина сказала, що я зіпсував їй день народження. Не розумію, як я міг його зіпсувати, як я навіть не знав, що він сьогодні. Приходить чоловік додому з пилососом. Дружина запитує: «Ти що, пилосос купив?» Та нє, ішов додому, зустрів куму. Вона мене запросила до себе, нагодувала, напоїла, роздяглася і каже: «Бери, що хочеш». О, а ти що? Та що, взяв пилосос, дома пригодиться. Дружина їсть на кухні котлети. Підходить чоловік, каже: «О, ти ж казала, що після шостої вже не їстимеш. А я якраз шосту доїдаю, після неї вже не буду». Оце, куме, в мене всегда так. Якщо жінка розіб'є тарілку, то це на щастя, а якщо я, то руки з сраки поросли. Куме, а ну скажіть, оце нормально, що я дома сам собі їсти готую? Та ні, не нормально, а жінка де? Та де, оночки дрова рубає.
Приносить Яша у взуттєву майстерню старі потоптані черевики, ну розлізлися вкрай. Питає в майстра: Соломоне Мойсеєвичу, скажіть, будь ласка, я хотів з вами порадитися як зі спеціалістом. Їх іще можна відремонтувати? Той подивився їх, покрутив туди-сюди в руках і каже: Яшенька, боюся, настав час їх продати. Дзвонить телефон. Жіночка знімає трубку і чує п'яний чоловічий голос.
Алло, скажіть, я з вами по телефону розмовляю?
Та каже: Ні, блін, по телевізору.
Господи, прямий ефір, а я в трусах.
Дівчатка, якщо ваш чоловік психує, дайте йому просрочений йогурт і нехай психує в іншому місці. Запам'ятайте, люди добрі, щоб на морозі не тріскалися губи, візьміть сало, часник, пляшку горілки і сидіть дома. Заходять в ліфт дебела така молодиця в тілі і худенький чоловічок-ботанік. Піднімаються, вона його питає: Мужчина, що вам від мене треба? Той каже: Та ні, що ви, мені від вас нічого не потрібно. Вона нажимає кнопку «Стоп» і каже: Ясно, тоді перейдемо до моїх бажань. Я, куме, сьогодні ввечері, мабуть, до Ольки зайду. Вона мені так у магазині підморгувала. Та, вона тепер усім моргає, відколи з груші впала. Розмовляють дві подружки. А твій на роботу ходить? Ходить. Правильно, я своєму теж на проїзд не даю. На цвинтарі біля могилки стоять двоє кумів. Один із них каже: Он бачиш, куме, Микола не пив, не курив, по дівках не ходив. О, так а чого ж він умер? Скучно стало. На далекій станції зупинився поїзд. Із вагона вийшов чоловік з двома важелезними валізами. Запитує у залізничника: А до міста тут далеко?
Ну, десь 4 кілометри.
Ого, та ви що? Не могли збудувати станцію поруч з містом? Той каже: Ми думали про це, але все-таки вирішили збудувати її поруч з рельсами.
Ой, куме, що не кажіть, а раніше було краще. Це точно. От, наприклад, учора у нас була ціла літра самогонки.